І зараз настала ось та мить, коли до нас у студії приходять цікаві гості. Це та традиційна рубричка, якої ви завжди з нетерпінням чекаєте. Сьогодні до нас у студію завітали гості, визначні творчі особистості. І зараз з їхньою творчістю і, можна сказати так, привідкрити трішечки інтригу, з головною персоною сьогоднішньої нашої розмови познайомитися з відео. Дивимося.
Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапля роси, наче крик журавля тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі очі, і душею своєю я вас, як умів, причащав. Але видно, Господь мені краще життя напророчив і до себе забрав, щоб у райськім саду я співав. На могилі моїй посадіть молоду ярину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду ярину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. Хай душа переселиться в
Сьогодні у нас в гостях народний артист України Степан Гіга. І, власне, ви бачили зараз його композицію, яка присвячена пам'яті Назарія Яремчука. Раді вас вітати у нас в студії. І в нас, так, можна сказати, 3 на 3 у нас сьогодні.
Доброго ранку. Але у нас Степан Гіга не один. <laughs> Так.
Дякую, дякую. І я однозначно вітаю вас з ювілеєм, вашу передачу «Ранок на Поділлі». І мені приємно, що сьогодні я власне, на вашому ювілеї тут з вами. Доброго ранку всім.
Доброго ранку. Ну, варто представити вашу підтримку.
Вашу підтримку.
Хто сьогодні з вами? Це Квітослава Гіга, заслужена артистка України, і Степан Гіга молодший. Він теж заслужений артист естрадного мистецтва України. Доброго ранку вам також.
Доброго. Ну, варто відзначити, що сьогодні познайомитися з творчістю Степана Гіги ви зможете у приміщенні Хмельницького обласного муздрамтеатру імені Михайла Старицького. Сьогодні о 18:30 там відбудеться концерт народного артиста України. І сьогодні ви також виступите зі своїми дітьми, так?
Так.
Що буде в програмі концерту? Скажіть, будь ласка, коротенько.
Ну, програму однозначно те, що я пишу, що співаю, і мій син Степан, Квітослава, моя дочка, це не тільки сьогодні, вони зі мною вже, слава Богу, із дитинства. Степан Гіга молодший під колонками ще засипав, ще з пластмасовою гітаркою виходив до мене на сцені. Квітка так само ще зі школи на сцені. Але сьогодні, слава Богу, вже настав той час, коли вже і вони мають свої концерти окремі, як Степан, так і Квітослава. Але коли є серйозні концерти, вони однозначно разом зі мною на сцені. Ми працюємо з живою командою, концерт живий повністю. У нас два барабанщики працюють, два гітариста, клавіші, саксофон, бас-гітара. Тобто якраз ті музиканти, ті інструменти, які, скажімо, потрібні для наших пісень. Що це буде, я не можу на пальцях розказати,
Це просто треба
Це треба бачити.
тільки треба побачити.
побачити.
Ну, власне, ще раз зауважимо, сьогодні живий концерт, немало важливо така зауваження, немало важливе зауваження народного артиста України Степана Гіги і, можна сказати, і дітей Квітослави та Степана Гіги молодшого.
Вставка, та.
А ось до вас запитання. Ви вже давно разом виступаєте, сьогодні будете дарувати свою творчість для хмельничан. Щоразу для вас зустріч з глядачами – це що?
Я скажу вам, що це для мене. Найперше, це для мене, окрім того, що це є моя робота, я для цього народився. І коли я виходжу на сцену до глядача, я завжди казав своїм молодшим колегам, у мене багато молодших колег, які співпрацювали зі мною, яких я виховував, я завжди казав, що саме головне на сцені, коли артист виходить на сцену, не сфальшивити. Можна сфальшивити нотку на вухо, це ніхто не почує. А коли ти сфальшивив душею, глядач це зразу розуміє. Після того ти вже ніколи не прийдеш в те чи інше місце, тому що люди просто тебе ніколи більше не сприймуть. Тому для мене це є найперше, це є свято, свято душі моєї, тому що я пишу, співаю для людей, для тих, хто приходить на мої концерти. І для мене важливо, щоб мене ті люди зрозуміли, і важливо, щоб я їх розумів, щоб я їм подав те, заради чого вони прийшли на концерт. Я завжди казав, що якщо люди виходять із залу, не співають хоча б один рядочок моєї пісні, Я є щаслива людина.
Але ж завоювати любов глядача потрібно впродовж років. Як взагалі от завоювати? Є у вас власний секрет?
Який ви передали, я переконаний.
Дітям, можливо.
От це перше, що я сказав. Друге, я завжди казав, що неважливо конкурс. На конкурси не треба їздити. Треба поїхати на один-два конкурси, показати себе. Важливо праця. Кожен день праця. Ти повинен сидіти в студії, працювати, робити нові пісні. На трьох піснях жити не можна. Треба робити матеріал, треба себе вдосконалювати. От ми сьогодні розмовляли, Степан, наприклад, того року, за рік він повністю помінявся, повністю поміняв свій формат. Квітослава так само повністю поміняла свій формат. Тому що, прошу.
Як він змінився, Степане?
Він змінився <clears throat> в плані навіть стилю музики, тому що я коли починав, я починав з стилю поп. Так, а коли, ну, от цей рік останній я написав пісню поруч зі своїм колегою, другом. Він написав слова, я музику написав. Я перейшов в стиль, можна так сказати, поп-рок. Тобто я хотів щось нове зробити, того, чого в нас немає. Тобто є люди, які люблять рок, є люди, які люблять поп, і я хотів якось об'єднати, так.
Об'єднати.
Я собі от так уявляю, що об'єднати двох слухачів, так скажемо.
Правильно, може ти скажеш то, що ти мені розказував, що моє покоління росло зі мною. Розкажи.
Ну так, це я стараюсь працювати для свого покоління, для того віку, який сприймає цю музику, так? Тобто в тата є своє покоління, яке сприймає його стиль музики, так? А в мене мусить бути своє, тому що в кожного має бути свій слухач і в кожного смак інакший.
Угу.
Сьогодні на концерті вашу композицію теж можна буде почути.
Так, так.
Ну, думаю, кожен зможе це оцінити, хто не пропустить цей концерт.
І не одну.
Не одну, так.
І не одну. Квітослава, а в якому ви працюєте? Ну, жанрі, можливо, стилі музики?
Стилі.
Ну, я дотримуюся жанру поп. Я люблю цей жанр, хоча я слухаю з задоволенням рок, слухаю з задоволенням пісні брата. Ну, я люблю таку танцювальну <laughs> музику, веселу музику. Ну, я думаю, сьогодні почуєте.
Хочеться запитати от зараз саме у дітей Степана Гіги. Ну, попліткуємо про нього в присутності Степана Гіги. Який він батько, от коли він не народний артист України?
Я можу сказати одне, що я в житті ніколи не стояла в кутку від нього, ніколи в житті не була наказана. Ні разу у нас завжди були, ми завжди спілкувалися, завжди розуміли одне одного. Він мав...
Тобто батько він справедливий, чи він дуже любить доньку? Тобто донька робила неприємності, але батько її не карав.
Ви знаєте, у нього такий підхід, що мені совість не дозволяла робити неприємності. <laughs>
Степан, а у вас?
Ну, <clears throat> я раз стояв в кутку.
Ну, все-таки.
Я раз все-таки стояв в кутку, але недовго. Ну, та там не вибачив, звичайно, я пішов спати. Це було ввечері. <laughs> Я провинився, вже навіть не згадав.
Проте, за що стояли в кутку, запитувати сенсу немає.
Я вже не пам'ятаю просто.
Це, мабуть, поза ефіром. <laughs> Поговоримо.
Але це було вперше і востаннє. Як ви можете сказати, як ви відпочиваєте з сім'єю? Чи подорожуєте, чи
Ну, мабуть, от той факт, що ви все-таки народилися, виросли усі у Карпатах, близько біля Карпат, на Закарпатті. Чи робите, от, підкорюєте гори, можна так сказати, підзаряджаєтеся енергією
вершини?
Степан
гір?
Степан?
молодший, та, напевно?
Ну, я люблю, ну, я катаюсь на сноуборді, я завжди, тільки зима приходить, я зразу в гори, тому що, ну, я дуже люблю <clears throat> екстрім, я насолоджуюсь цим і получаю заряд енергії, так скажемо.
Він і на BMX катався.
Та, влітку, а
Влітку.
А
зимою
Тобто активно, та,
І чемпіоном ставав.
сімейні турпоходи?
Ні, наші сімейні турпоходи на концерти.
Ага.
на сцену, та?
Ну, теж непогано.
А коли відпочиваю, тому що Квітослава вже заміжня, в мене є внук Даня, який вже теж з нами на сцену виходить. Йому 5 років було 30 грудня. Так що вони, якщо відпочивають, вони вже їдуть з сім'єю відпочивати, кожного літа їздять відпочивати. У Степана є свої інтереси, він так само їздить відпочивати з друзями. Їхали сюди, в нього вже є плани, що вони літом їдуть на якусь дуже серйозну тусовку. Куди? В Голландію?
Ні,
Бельгію.
В Бельгію.
в Бельгії.
В Бельгію. Ось. Тобто в мене є свої інтереси, я сиджу вдома, пишу з сигаретою на кухні, з кавою, я пишу. Якщо не вдома, значить їду в студію, в студії працюю. Але це десь трошки я і жартую. Так само, якщо є у людей інтерес до музики, до мистецтва, дуже мало часу залишається відпочивати. Це правда. Більше часу проводиться в студіях.
В роботі.
В студіях, у роботі і на концертах.
Тобто працюєте, та?
Дай Бог, щоб між концертами, а я дякую Богу, що є концерти, що ми встигали бути в студії. Тому що я звик, якщо я приїжджаю на площадку, скажімо, я відпрацював там в Тернополі, там, чи в Житомирі, чи в Донецьку, я відпрацював концерт, там, ну, через рік я знову приїжджаю з концертом своїм. Ну, де моє лице буде, якщо я приїду з тими самими піснями, якщо я Яворину буду співати 50 років. Так, я співаю Яворину, я її мушу співати, тому що я один раз спробував на концерті не заспівати Яворину.
Не пробачили глядачі.
Розумієте, мене не відпустили, просто і мені стало незручно. Я не вмію обманювати людей. Просто я думаю, може, вже забулося, я вже не буду співати вже. Але я змушений був заспівати. Ось. Але знову ж таки, для того, щоб тебе люди поважали, люди цінували, і люди йшли на концерт, щоб у них був інтерес, я повинен співати ті пісні, які вони знають, Народ, який знає, хочуть чути. Але однозначно я повинен кожен раз показати нові пісні. Для того, щоб показати, я їх повинен десь розкрутити, десь, щоб бачили їх по телебаченню, чули по радіо. І я повинен показати людям, що я для них працюю, я живу для них. Я виходжу на сцену для них, тому що я для того народжений. А раз це так, значить я повинен дати їм те, народу, своїм глядачу, те, що вони очікують від мене. Тоді буде, скажімо, і якась і повага, і якась популярність. Взаємна. В першу чергу, я хочу сказати, що коли артист виходить на сцену, він повинен зразу знайти взаємозв'язок з глядачем. Якщо він цього не отримав, закінчено.
Що ж, я думаю, що зараз наші телеглядачі, вони вже зачекалися і, мабуть, очікують, що ви все-таки щось виконаєте тут у нас в студії. Ну, ми теж не маємо права вас відпустити разом якийсь фрагмент вашої улюбленої композиції.
Ексклюзивно.
Ну, то, що ми співаємо в концертах, не будемо вам співати. Я думаю, що це можна побачити по телевізору, піти на концерт, заспіваємо те, мабуть, кілька, да? Що не почуєте цього. Да?
Ну що, що це буде?
Не знаю.
<clears throat> Це така пісня народна закарпатська, дуже старенька пісня. І колись, коли ви ще були маленькими, так сиділи на кухні вдома і собі співали.
А зараз просто така унікальний фрагмент, тому що цю композицію і саме в такому виконанні можна було почути лише на кухні у сім'ї Гігів. А от сьогодні вранку на Поділлі, будь ласка.
Вона зовсім невідома народна пісня. Летіла зозуля, та й стала кувати. Ой, то не зозуля, то сивая мати. Ой, то не зозуля, що сивая мати. Все? Чекай, я хотів вже там трошки.
Дякую вам.
Супер, дякую вам.
Це була імпровізація, неперевершена імпровізація композиції від сім'ї Гігів.
Я би не сказав, що не перевершено.
Квітослава. Але це було...
Ну, принаймні, унікальне і ексклюзивне, то такого ми навряд чи могли б почути десь у іншому місці.
Дякую. Дякую.
Дуже вам дякую за те, що завітали сьогодні до нас у гості. Бажаємо вам вдалого концерту і щоб ви ще до нас приїжджали. Нагадаємо, що з нами сьогодні зранку у цей святковий ефір були Степан Гіга, народний артист України.
Народний артист України, також його дочка Квітослава Гіга, це заслужена артистка України, і Степан Гіга молодший, заслужений артист естрадного мистецтва.
І сьогодні вже о 18:30 у театрі імені Михайла Старицького ви зможете відвідати концерт саме за участю наших сьогоднішніх гостей. Тож не пропустіть, майте.
Я ще раз хочу привітати вас Побажати вам здоров'я — це саме основне. Побажати вам удачі, побажати вам щастя, побажати вам щирого і вдячного глядача, щоб вас дивилися, щоб вас було, ну, багато прихильників вашої передачі. І хотів би, щоб ми у вашій передачі мали можливість бути ще не один раз. І якщо ви нас запросите, ми з великим задоволенням. І всіх, усіх, хто дивиться сьогоднішню програму, я просто щиро запрошую до нас на концерт і хочу вам побажати так само добра, любові, щастя, злагоди і Божої благодаті.
Нагадаю, щойно ми спілкувалися з народним артистом України Степаном Гігою, який завітав до нас у студію зі своїми дітьми.